Metal Gear – це не просто гра, це легенда. Вперше випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році компанією Konami для комп'ютерів M S X два. Вона стала початком культової серії, яка змінила саму суть жанру бойовиків. Автором ідеї та рушієм усієї серії став візіонер геймдизайну Хідео Коджима. Metal Gear подарувала світу новий підхід до екшену, зробивши ставку на скритність, обережність і стратегічне мислення. Це рішення народилось не від розкоші, а з обмежень. Слабкі технічні можливості M S X два не дозволяли створити масштабні баталії. Та замість того, щоб здатися, Коджима перетворив недоліки в унікальну перевагу. Натхнений книгою The Great Escape, спочатку він сумнівався, що зможе втілити свою ідею, та після розмови з директором Konami робота закипіла. Гравець приміряє на себе роль Соліда Снейка, новобранця елітного загону Foxhound. Його місія – проникнути на ворожу базу Outer Heaven, знайти і знищити секретну зброю гігантського бойового робота Metal Gear, здатного запускати ядерні ракети з будь-якої точки планети. Також Снейк має знайти і врятувати ветерана підрозділу Грея Фокса, який зник під час попередньої операції. На своєму шляху Снейк зустрічає не тільки ворогів, пастки та босів, а й правду, яка ховається за завісою брехні. Крок за кроком він розкриває змову, яка змінить все. До речі, образ Снейка на обкладинці не випадковий. Він списаний з голлівудського актора Майкла Б'єна, що в ті роки був на піку популярності завдяки фільму «Термінатор». Metal Gear одразу відрізняється від звичайних бойовиків. Тут ворогів краще оминати, ніж знищувати. Вороги мають обмежене поле зору та й бачать тільки перед собою. Це відкриває простір для маневру та стелсу. Снейк повинен пересуватися крізь лабіринти бази, виконуючи завдання і водночас уникаючи небажаного контакту з патрульними. Якщо його помітять, прибуде підкріплення і шанси на виживання різко зменшаться.
Врятуватися можна, втекши на інший екран, але ця тактика працює не завжди. Камери, інфрачервоні сенсори, хитрі пастки – все це чекає на необережного гравця. По грі розкидані вантажівки, у котрих ви можете подорожувати по грі, але можна випадково зайдя в неї повернутися на початок гри. Тому не особо це корисно. Снейк знаходить зброю, ключ-картки для відмикання дверей та інші корисні речі, про які ми ще поговоримо. На зв'язку у нас є Big Boss, командир операції, який передає наказ через рацію, але згодом до команди приєднуються й інші голоси. Кел Шнайдер, лідер місцевого опору, ділиться інформацією про локації та предмети. Даяна, експерт з бойової тактики, підказує, як перемагати босів. Дженніфер, таємний агент, допомагає отримати важливі предмети і зброю. Крім Фокса, Снейк рятує доктора Петровича, ілі Петровича, як ми називали його у дитинстві, розробника Metal Gear, а також його доньку Елен. Звільнення заручників підвищує ранг героя, максимум чотири зірки. Це збільшує запас здоров'я і кількість екіпіровки. Але якщо заручник загине, рейтинг падає. І звісно ж не обійдеться без епічних босів. А може і не таких епічних, не чекайте від першої частини дуже багато. Боси є і добре. Ну а далі поговоримо про все найцікавіше. Зброю та речі, які можна знайти по всій базі, і де їх краще використовувати. Ну і звісно, як пройти кожного з босів. В грі у вас є два інвентаря, один для речей, інший для зброї. Спочатку поговоримо про речі. Якщо боїтеся спойлерів і хочете дослідити гру самостійно, краще зупинитись тут. Спочатку у вас є лише цигарки, які дуже подобаються змію. Для чого вони? Ви ніколи не здогадаєтесь, але про це поговоримо трохи пізніше. Картки доступу від одного до восьми звичайно потрібні для відкриття дверей по всій базі. Це зроблено вкрай незручно, адже під кожні двері потрібно підбирати відповідну картку. А коли їх у вас вже вісім, процес пошуку потрібної може зайняти немало часу. Пайки миттєво відновлюють здоров'я Снейка. Мабуть, це якась смачна тушкованка.
Бінокль дозволяє заглядати ні-ні, не дівчатам під спідницю, а на один екран уперед для розвідки. На початку гри він стане у нагоді, щоб вороги не застали вас зненацька. Протигаз, як не дивно, допомагає дихати в кімнатах, наповнених газом. Таких місць у грі небагато, але вони є. Коробка. Ну, про цю річ, мабуть, напевно знають даже ті, хто ніколи не грав у цю гру. Вона дозволяє ховатися від ворогів і камер. І не кажіть, що Кодзіма не геній. Бомбовий костюм – це важкий захисний костюм для розмінування. Він потрібен, щоб перетнути дах будівлі номер один, інакше сильний вітер просто здує вас. Інфрачервоні окуляри допоможуть у двох кімнатах гри. Вони дозволяють бачити невидимі для людського ока промені, які активують тривогу, якщо ви їх зачепите. Парашут – це незамінна річ. З його допомогою на даху ви зможете спуститися на іншу локацію, де знаходиться будівля номер два. Детектор мін дозволяє бачити розкидані на локаціях міни. Вони відображаються одразу всі. Але на відміну від версії для пі ес один, збирати їх не можна. Бронежилет трохи змінює шкоду від куль, але не від вибухів або мін. Звичайно. Ворожа уніформа використовується лише один раз. Вона дозволить вам пройти в будівлю номер два. Без неї туди ніяк не попасти. Згодом у грі пропаде зв'язок. Щоб його відновити, Снейку потрібно знайти антенну. Це начебто марна річ, але вона необхідна за сюжетом. Ліхтарик допомагає орієнтуватися в темних кімнатах. У грі є кілька екранів з ямами, і саме там він знадобиться. До речі, ці кімнати, схоже, можна і не проходити. Це просто коротший, але складніший шлях. Протиотрута рятує від укусу скорпіона. Якщо її у вас немає, а скорпіон вас зачепить, це повільна та страшна смерть. Компас допоможе вам пройти пустелю. Якщо його нема, ви будете блукати нею вічно. Щоб отримати компас у будівлю номер два, потрібно підійти до порожньої кімнати, зв'язатися з Дженніфер на частоті сто двадцять сорок вісім і зайти всередину. Акваланг дозволяє плавати в глибокій воді та дістати карту номер вісім одного з босів.
Без нього ви просто втратите все життя під водою. І, до речі, зовсім забув, коли вас заарештують, миттєво приберіть з інвентаря ворожий передатчик, бо якщо ви цього не зробите, вороги на кожному екрані будуть піднімати тривогу. Оце хитрий Кодзіма. Про речі поговорили, тепер давайте поговоримо про зброю. Вона унікальна і її дуже багато. Пістолет Handgun. Стандартна зброя, яку ви будете використовувати більшу частину гри. Але не поспішайте, спочатку знайдіть глушник, інакше вороги почують постріли та викличуть підкріплення. Наземні міни Landmines. На мою думку, вони корисні лише проти боса танка. В іншому випадку їх застосування сумнівне. Пластикова вибухівка Plastic Explosives. Це вже цікавіше. Вона дозволяє підривати стіни, які неможливо зруйнувати звичайним ударом. У грі є велика локація, в'язниця, де вони знадобляться. А ще це головний засіб для знищення фінального боса. Радіокеровані ракети Remote Missiles. Вони допомагають знищити електрощитки, щоб відключити електричну підлогу. Іншого застосування їм я не знайшов. Гранатомет Grenade Launcher дозволяє знищити двох босів. В іншому випадку він майже не потрібний. УЗІ стріляє у різні сторони. Корисний проти великої кількості ворогів або у пустелі, де повно скорпіонів. Ракетниця Rocket Launchers використовується проти кількох босів. Важку зброю в цій грі доцільно застосовувати лише у битвах із босами. Загалом гру можна пройти лише з пістолетом або в рукопашку. До речі, щоб отримати ракетницю, як і компас, потрібно зв'язатися з Дженніфер. Цікава деталь, всі види зброї використовують одні й ті ж патрони. Збираючи ящики з боєприпасами, ви поповнюєте запаси всіх видів зброї, які у вас є. Ну, тепер залишились боси. Вони дуже легкі, за винятком деяких, перемогти їх не буде важко. Шотганер. Ховайтесь за кут, вискакуйте та стріляйте з пістолета. Нічого особливого.
Machine Gun Kid схожий на попереднього, але швидший. Той самий підхід. Виходьте з укриття та стріляйте. Гелікоптер. Може створити проблеми, але якщо знати, де стати, його легко перемогти гранатометом. Танк. Проти нього єдиний шанс, як я і казав, розставити міни. Десяток мін, і він відправиться на металобрухт. Бульдозер. Швидко беріть гранатомет і закидайте його, поки він не переїхав вас. Андроїди Арнольд. Знищуються тільки ракетницею. Самі по собі вони майже нічого не роблять, лише охороняють двері. Космонавт з вогнеметом. Виглядає страшно, але насправді просто зайдіть за нього та розстріляйте з пістолета. Ковардак оточений заручниками та стріляє з кулемета. Головне не застрелити заручників і не впасти в яму біля нього. Metal Gear стоїть на місці, а згори по вам стріляють лазери. Його можна знищити вибухівкою, але спочатку треба врятувати доньку доктора Петровича, а ось потім він розповість, як це зробити. Біг Бос просто бігає по кімнаті та стріляє. Кілька пострілів з ракетниці і готово. Сирена. Зворотний відлік. Бігом по лівій драбині і гру пройдено. Пам'ятаєте ті цигарки на початку? Використайте їх і отримайте трохи більше часу на втечу. Кодзіма і справді геній. На основі ен і ес версії Metal Gear у тисяча дев'ятсот дев'яностому році були створені ще дві версії для пі сі ем ес DOS і Commodore шістдесят чотири. Тут вже Konami не приймала участь у портах. Rapid ем ес DOS містить незначні зміни, зокрема більш швидке виснаження здоров'я головного герою.
Версія гри під Commodore шістдесят чотири близька до ен і ес версії. Корективи внесені тільки в музику і дизайн рівнів. Ну а взагалом ви самі бачите, як це виглядає. Ну тепер залишилась ще ен і ес версія гри. Гра відрізняється від M S X версії. Саме на ній я почав вчити у дитинстві англійську мову. Багато сидів з словником і перекладав. Портована для приставки Famicom та ен і ес, гра побачила світ у Японії двадцять другого грудня вісімдесят сьомого року. Проте цей випуск не став тріумфом для її творця Хідео Коджими. Порт розроблявся окремим підрозділом Konami без його участі, і в процесі адаптації гра зазнала суттєвих змін, що викликало у Коджими глибоке розчарування. Масахіро Уєно, один із розробників ен і ес версії, згадував, що команді дали лише три місяці на завершення роботи. Вимоги керівництва змусили змінити низку елементів, щоб версія для Famicom відрізнялася від оригіналу. Так, на самому початку гри з'явилася сцена в джунглях, якої не було в M S X. Видалення ж фінального боса різного Metal Gear пояснювали технічними обмеженнями консолі. Але, я думаю, це брехня. Найразючіші відмінності стосувалися дизайну рівнів. В оригіналі Solid Snake проникав на ворожу базу, занурюючись у воду, тоді як в ен і ес версії він разом із трьома побратимами стрибав із парашутом у нетрі джунглів. Але ось іронія, трьох інших солдатів у грі більш ми не зустрінемо. Ще однією жертвою змін став фінал. Замість вирішальної битви з Metal Gear гравцеві доводилося знищити суперкомп'ютер, що охоронявся чотирма солдатами. Потужний Hind D замінили на звичайну гарматну вежу. У грі також була змінена фонова музика і прибрано повідомлення Біг Боса в кінці гри. В грі ще додали цей дурацький лабіринт, котрий у дитинстві дуже бісив, і без книги проходження я напевне би блуждав там вічно. Англійська локалізація додала ще більш плутанини. Головного антагоніста, чию особу тримали в секреті до фіналу, перейменували у полковника Вармана Катафі, а командир Снейк став командиром Сауфом.
Більш того, довідник стверджував, що Solid Snake брав участь у вторгненні в Гренаду перед тим, як вступив до Фоксхаунда. Хоча в самій грі цих змін не було, такі перекручення тільки підкреслювали хаотичність локалізації. Взагалі дуже непогана гра як для N E S. Але тепер ось погравши в оригінал, я, звісно, на боці M S X. Вона в рази краще по геймплею та геймдизайну. Пограйте і переконайтесь самі. А з вами був Серж. Грайте у Metal Gear, це дуже неймовірна гра. Бережіть себе і до зустрічі.